Так, молодежь, хто хоче поганяти, є у нас у продажу дуже класна BMW троєчка. 330, повний привід. Машина вся ціленька, в рідній фарбі, не дивлячись на те, що привезена з Америки. Був у неї гідроудар двигуна, в салоні води не було. Але десь заїхала в якусь калюжу, двигун поміняли повністю в Україні. VIN-код, хто хоче, перевіряйте. Стан в машини просто, можна сказати, ідеальний. Пробіг оригінальний 64 тисячі. Двигун, який поміняли, він ще з меншим пробігом, там біля 50 тисяч. Так що машина взагалі без зауважень. Вона пройшла комплексну перевірку на авторизованому СТО. Зауважень немає. Стан просто чудовий, ідеальний. Ціна 19 тисяч. Машина в Києві. Кому цікаво, звертайтесь.